Пам'ять – це те, що ми з вами маємо зберегти, і зберегти, і зібрати зараз, доки ця пам'ять ще свіжа. Тому що можуть пройти роки, і багато хто може бути забутий. А якщо ми когось забудемо, то, можливо, війна вернеться знову.
Наші майбутні покоління повинні знати, якою дорогою ціною здобувалась державність та свобода.
Сьогоднішні діти, а це проект для майбутніх поколінь, вони не дуже хочуть читати, але вони класно слухають відео. І це дуже прекрасно, тому що це є цифровий пам'ятник, це є дошка з оргсклом, розміщена на установі по бажанню родичів, з дозволу, звісно, місцевої влади, як правило, в школі чи ще на якійсь будівлі. І ти можеш підійти туди з телефоном, считати цей код, і там буде на телефоні повне відео про життя і, і про обставини смерті загиблого героя.
Його засновниками стали люди, які пережили гіркоту особистої втрати рідної людини.
Його засновниця пані Мар'яна Ковальчук, вона з міста Калуш на Франківщині, і в неї загинув брат. І сталося так, що до того Андрій Маланюк розробляв уже такий проект, і у дві тисячі дев'ятнадцятому році про такий цифровий пам'ятник для одного з загиблих героїв, і хотів, щоб це було, щоб це війшло в звичку, щоб таких пам'ятників було більше. Але, на жаль, тільки зараз ця ідея набула такого схвального відгуку в суспільстві.
Шосткинщина провела в останню путь багато своїх героїв. Нині настав час зберегти пам'ять про них.
Мені було і боляче, і страшно стояти біля постаменту в нашій церкві. Я там була колись недільною вчителькою, вчителем недільної школи п'ять років. І це жахливо, коли ти стоїш, обіймаєш своїх учнів, а звідти з фотографій на тебе дивиться їх тато. І ти думаєш, що сказати людині, як її утішити, і розумієш, що ти не можеш це зробити ніяк. І я так подумала, що я б хотіла, щоб люди нашого міста, рідні загиблих, знали, що в Україні є така громадська організація «Пам'ять України», і що вони можуть подати заявку на розгляд. І вже я і команда громадської організації будемо вже комунікувати з ними, збирати дані про їхніх рідних загиблих, і пам'ять про них лишиться на віки.
На звичайних пам'ятних дошках фото захисника та дата народження й смерті, посада у війську. А організатори цифрової пам'ятки створять відео, яке оживить людину, покаже, який він був у житті.
Там стоїть пам'ятна дошка, вона з оргскла. Ми співпрацюємо з хорошими е, організаціями, які роблять оргскло. Там буде оцей чіп, там буде фотографія загиблого, і ти просто підходиш до неї, прикладаєш фотограф... телефона, так, сканується, і у тебе на телефоні відразу вибиває вся-вся-вся інформація, там прям відео на чотири-п'ять хвилин про, про загиблого бійця.
У проєкті задіяні сценаристи, монтажери, які зроблять міні-фільм про героя.
По цьому сценарію на основі розповідей рідних про загиблого, на основі його фотографій, деколи, можливо, свідчень побратимів, просто зрозуміти правильно. Я, наприклад, шукаю побратимів одного бійця загиблого Шостки, їх теж вже нема.
Їх теж вже немає, і сіпати їх рідних так дуже обережно ми це робимо. Буває, що людям дуже хочеться зібрати інформацію відразу після смерті, доки, доки ця пам'ять свіжа. Але це буває настільки, як кажуть пані Мар'яна і члени організації, це дуже-дуже-дуже тяжко буває. Люди не завжди готові говорити, тому вони просто спокійно чекають, коли людина готова до цього.
Це і шана тим, хто загинув, захищаючи нас від ворога, і їх нащадкам, які втратили батьків, і важливе нагадування майбутнім поколінням про ціну, яку заплатили українці за свою свободу.
Все, що, ти, що ми можемо для них зробити, це лишити про їхніх батьків і про їхніх рідних от пам'ять. Максимально більше пам'яті, всіма доступними нам способами. І цифрова пам'ять, цифровий пам'ятник – це дуже сучасний, дуже доступний спосіб, тому що все в кінці, все в житті має здатність руйнуватися. А ця інформація, вона назавжди. Тобто це не, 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 не щось таке примарне десь там в інтернеті. Ні, це конкретно дошка, конкретно на адмінбудівлі, чи на школі, чи ще на якій, на якій будівлі, де є дошка, де є фотографія, де є оцей код, ку ар-код, і ти просто зчитуєш з телефону, і дуже швидко, дуже все, дуже доступно.
Кожний, хто втратив рідну людину через війну, може залишити заявку на сайті громадської організації «Спогади України» і отримати можливість мати цифровий пам'ятник рідної людини.